Усім привіт!
З вами дитяча розважальна програма
Супер TV!
Та ми її ведучі
Карина,
Ангеліна
та Артем.
І сьогодні, як завжди,
найцікавіше!
Найвеселіше!
Увага на екран!
Добрий день! У мене троє дітей. Одному 10 років, іншому 6, а третьому буде 3 роки. Чим би ви порадили покрити підлогу у дитячій?
Ну, я думаю, що краще заасфальтувати.
Алло, я просила вас зайти полагодити дзвінок.
А я у вас був.
Але я нікуди не виходила.
Я прийшов, подзвонив у дзвінок. Мені ніхто не відкрив, я й пішов.
Двійку виправила. Виправила. А ну покажи. Ось. Ну хто ж так виправляє? Дай на сюди.
Сину, ти за що двійку одержав? За співи. Ти що, гарно заспівати не міг?
Я заспівав, але на уроці математики.
Тату, наш учитель сказав, щоб ти мені більше не допомагав робити уроки.
Чому це?
Тому що мені досить і тих помилок, котрі я роблю сама.
Доню, чому ти так пізно повернулася додому?
Мама, заспокойся. Я була у Марійки, допомагала їй робити уроки.
Вона ж відмінниця.
Так я їй допомагала робити мої уроки.
Як треба зберігати підручник, щоб він був завжди новий та чистий?
Краще його зовсім не носити до школи.
Діти, як правильно переходити дорогу?
Дорогу найкраще переходити гуртом.
Настю, а чому в тебе один черевик чорний, а другий коричневий? А ну піди швидше додому та й перезуйся.
Та я біла вже додому, тільки дома все одно. Один черевик чорний, а другий коричневий.
Усім привіт! З вами рубрика «Шоу-біз». Та ми її ведучі Олександра та Анастасія. І сьогодні, як завжди, найцікавіше.
23 марта 2012 года в 18:00 к пятилетию основания Николаевской городской общественной организации Федерации аматорских николаевских театров «ФАНТ» прошло незабываемое представление на сцене Николаевского академического художественного русского драматического театра. В праздничном концерте принимали участие аматорские театры города, входящие в состав Федерации. Среди них Народный театр «Парадокс», всем известный театр «Стук», образцовый художественный коллектив «Театр Мечта», образцовый художественный коллектив «Театр танца «Ритмы планеты», детский театр-студия «Фантик», театр «Чердачок», народный театр «Маска», театр слова «Дарунок неба», детский театр-студия «Остров», учебные театры «Маска» и «Бриз», «СТЕМ», «Агронавты» и другие коллективы. В концерте также участвовали шоу-группа «Арт Премиум», танцевальный клуб «Слайс», образцовый хореографический коллектив «Алиски» и Сергей Гололобов, христианский клуб «Экшенс», танцевальный ансамбль «Феерия» и хореографическая студия «Пируэт». Впервые в нашем городе по результатам конкурса лидеров николаевских аматорских театров победителям-руководителям аматорских театральных коллективов города были вручены свидетельства в номинации «Корифей современности». Также Федерация выразила благодарность организациям и личностям, которые на протяжении 5 лет помогали воплощать проекты «Фанта» в жизнь.
З вами була рубрика «Шоу-біз». Зустрінемось наступного тижня. Па-па!